Вітаю, друзі! Слава Україні! Радий запросити вас вже до 163-го випуску нашої щоденної спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Як завжди, дуже короткі застереження. Пункт перший. Запитання залишайте не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним дописом в коментарях. Друге, я дуже прошу пробачення, але я просто фізично не встигаю на багато питань оперативно відповісти. Я стараюся всі підняти, всім дати відповідь, але перше, це чисто арифметично не виходить. Друге, є питання, на які відповісти в режимі от нашої програми, повірте мені, просто неможливо. Коли питання коротке, чітке, все ясно. Є роздуми, вони мені цікаві, я їх стараюсь прочитати, але відповісти на них в принципі неможливо. От як ви уявляєте відповідь на питання з двох сторінок? Як? Трудно, трудно. Весь випуск присвятити йому, так? Ні, на жаль, не вийде. Тому ще раз прошу за це пробачення. І наступне, я неймовірно вдячний вам за моральну підтримку, саме за моральну. Це ваші численні перегляди. Чим більше глядачів, тим мені більше мотивації працювати для вас. Це поширення, рекомендації, посилання, коментарі, вподобайки. І, звичайно ж, підписки на мої YouTube і Telegram канали. За це неймовірно дякую. Я принципово не прошу про донати, хоча не маю застережень щодо тих, хто звертається до вас за такою допомогою. Там можуть бути зовсім різні речі, особливо коли створюються певні канали, саме як певні засоби масової інформації, комунікації тощо, там, мабуть, потрібно. Я привик завжди виходити з усіх проблем самостійно, це моє певне кредо. І єдине, що якщо вам хочеться надати допомогу, і у вас є така можливість, головне, якщо така можливість є, то я просто можу від себе порекомендувати волонтерську ініціативу «Справи громад». Вони дуже добре знають, де потрібно, вони дуже чітко звітують, і плюс кожна гривня ваша автоматично подвоюється, тому що фонд Петра Порошенка додає таку ж саму суму, а реально скажу по секрету, набагато більшу, ніж те, що зібрано самі волонтерськими зусиллями. Все, на цьому закінчую передмову, переходжу до відповіді на питання. Перше питання – це одне з трошки більших, але мені хочеться його зачитати і потім тільки трошечки додати коментарів, тому що насправді тут сказано вже дуже багато. Не все, але половина від усього. Отже, найщиріші вітання. А хтось пам'ятає передвиборну програму найвеличнішого в 19-му? Не те мичання на лавці в бейсбольці, не хі-хі, ха-ха в Гордона, я не про нужно перестать стрелять, не про сойдёмся посередине, весна придёт, будем сажать і тому подібну маячню. <clears throat> Я про програму розвитку малого середнього бізнесу, програми залучення іноземних інвесторів, програми покращення оподаткування, боротьби проти корупції, покращення життя пенсіонерів, інших незахищених прошарків суспільства. Це вже зараз від мене. Слухайте, що ви хочете? Зеленський таких слів ні тоді, ні зараз не чув. Він навіть не знає, що це таке. Він їх заледве, заледве з суфлера може прочитати. І то, мабуть, з п'ятого дубля, не швидше. Ви від нього захотіли.
Хоча би, як було в Ялинковича, почую кожного або від стабільності до покращення. Ні, ну там були, знаєте, там цілі були не завжди хороші, але там були спеціалісти, на відміну від зеленої команди. Добре, йдемо далі. Хтось може сформулювати головну ідею приходу Владімірссанича на пост президента, окрім "мы за всё хорошее и против всего плохого"? Все, що мені приходить в голову, я вам ничего не должен. Тільки зараз я зрозумів основну мету приходу Зе команди до влади – грабувати так, ніби завтра не настане. Але з подібними лозунгами вони би не набрали багато голосів виборців і тому закидали якісь фразочки про 4 тисячі євро за зарплату вчителів. А мудрий нарід вже сам собі допридумував неземні блага і поділив шкуру невбитого ведмедя. Чи я надто заангажований відносно зеленої плісняви, питається автор. Ні, ви не заангажовані, ви абсолютно об'єктивні. Знаєте, є правило, я на ньому дуже сильно наголошував у 19-му році. Ви кажете проти старих еліт, проти старих політиків, за нові обличчя. Значить, ви кажете, прийдіть і грабуйте мене. Не може бути такого, коли в країні відбуваються події, драматичні, різні. Від 90-х років багато різних подій. І незалежність проголошення, і 14-й рік, 13-й, 14-й, Революція Гідності, Небесна Сотня. І ви бачите людей, в яких в біографії в цей період не відзначено взагалі нічого. Вони продовжували працювати на якихось посадочках, вони продовжували робити кар'єру, вони ніяким чином не відреагували на ключові події в країні. Ну, Зеленський відреагував. Ебонітові палички і все інше. Україна та ця порноактриса, тут взагалі, тут від негативу, це взагалі дикість. Але про інших. Коли ви голосуєте за людей, які громадської діяльності ноль все життя, значить ви голосуєте за людей, в яких немає ні амбіцій щось зробити для держави, ні амбіцій якимось чином ввести своє ім'я навіть в історію. В такі люди йдуть виключно з одною метою – красти, красти і ще раз красти. Це є правда. Тому що насправді мотивації йти до влади є дві – амбіційна і меркантильна. Народ України проголосував за меркантильний підхід. Я ще раз кажу, амбіційна може бути дуже неправильна, дуже помилкова, там можуть прориватися якісь російські компоненти, якісь реваншистські, інші, але це є мотивація, про яку можна дискутувати. Люди, які не мають амбіційної мотивації взагалі, ніколи не демонстрували жодної уваги до ситуації в країні. Ті люди йдуть тільки красти, нічого більше. Ну, тут я сказав не зовсім точно, насправді трошки більше. Насправді, коли обирали Зе, Обирали певну групу людей, пов'язану з ним. Це не тільки сам Зеленський, це в списку, скажімо, та ж сама Медведчуківка, Верещук, це певна група людей, яких там заходили теж і до уряду, до той же самий Баканов до СБУ і тому подібне. В цих людей ще було інше завдання. Я не буду зараз говорити про те, що частина з цих людей, я думаю, що включно з Зе, були завербовані російськими спецслужбами, тому що інакше не можна було вести не просто бізнес на Росії, а бізнес в ідеологічній сфері. Ну не можна працювати в системі телебачення іноземець з ворожої країни, тим більше з якою Росія веде фактично війну, не може в Москві знімати серіали, якщо він не пройшов вербування. Ну от просто не може і все. Закрили цю тему назавжди. Стопроцентно, безумовно, вербування мусило бути і все інше. Але навіть поза агентурним. Чому ці люди були такі пацькі до всього російського? Тому що вони глибокі совки, і не тільки в плані совкового мислення. Ці люди, для цих людей, от уявіть собі родину Володимира Зеленського, його батьки, його НКВДшний, МГБшний дід. Вони вважали, що Україна – це какое-то непорозумение. Как? Зачем? Вместе, єдиний народ, єдиний Совєтський Союз. Він вихований на цьому, і цій людині доручили очолювати державу, він зараз там кривляється, дуситься, видавлює з себе якісь там теми, щось в стилі мало не Кучминого «Україна не Росія». Ні, він навіть такого не може видавити з себе, тому що йому вгору це не пролізе. Тому, коли їх обирали, і коли вони йшли до влади, багатьох з них були певні наміри, які точно носили деструктивний характер. От наведу як приклад, пригадуєте, ішов до влади президенти Симоненко Петро, комуністів лідер, і казав: я йду для того в президенти, щоб знищити посаду президента. Ну, так якось трошки немудро, правда, трошки по-дебільному. Володимир Зеленський ішов очолити Україну, щоб знищити державу Україна. План демонтажу інституцій української держави, план демонтажу суверенітету української держави в його мозку був закладений з дитинства. І коли його викинули на цю хвилю, туди посунули, то він до цього був готовий. І, до речі, на самому початку, коли вони почали формувати свою там якусь ідеологічну програму, вони в цьому нічого не тямили, вони дійсно дуже тупі. Але коли вони почали заявляти про лібертаріанство, це була та течія, яка їм, здавалося, підходила найбільше. Насправді це складна течія, це складна позиція, вона передбачає дуже непрості системи ухвалення рішень. Але вони собі уявляли, це ж демонтаж. Ми ліквідуємо вплив держави, і ми ліквідуємо державу. Ну, от та ж сама Верещук, яка про це заявляла, ще раз кажу, вона з ідеологічних, дуже близьких соратниць Віктора Медведчука. Вона це заявляла не дарма.
І коли вони це перший раз заявили, що в них логіка лібертаріанство, вони були в чомусь праві, тільки це викривлене лібертаріанство, це знищення української держави як явища. Тому дві мотивації: красти все, що бачиш, а до того, як вкрасти максимально до того моменту, коли ти ліквідуєш державу, коли вона попаде під Росію, де вже красти будуть інші, російські олігархи. От до того треба вкрасти все. От ліквідація, демонтаж держави і максимальний пограбунок. Оце і є логіка їхнього приходу до влади. Як мудрий нарід голосував, ну, що поробиш? Мудрий нарід зараз плачеться і думає, а чому так сталося? Ну, мудрий нарід не зробив висновків, до речі. Тому це все буде повторюватися. І це дуже сумно. Це біда. Наступне. Вітаю, пане Тарасе. Таке питання. <clears throat> Чи може бути прийнятий закон в наступній Верховній Раді, ну в тій точно нічого мудре не може вже бути прийняте, щоби корупціонерів карали шляхом конфіскації всього майна їх і їх найближчих родичів, на цьому роблю акцент, бо лише так можна зупинити корупцію в країні. Отримав незаконний прибуток з держбюджету, заплатив за це всім своїм майном. Чи це нереально, бо тоді будуть всі кошти в офшори виводити, але все одно майно і тут будуть мати. Насправді, давайте так. Відповідальність по максимуму, вона ж не строгістю відповідальності, а невідворотністю визначається. Ви корупцію поборете, коли посадите або покараєте, взагалі давайте покараєте кожного корупціонера. От коли покараєте кожного, корупція припиниться. А коли ви покараєте 1% корупціонерів і навіть їх розстріляєте чи пожиттєво їм дасте, так як це відбувається в Китаї, корупція не припиниться, вона просто стане обережнішою, уважнішою, вигадуватиме якісь легалізовані схеми або піде вже відверту мафію з гангстерством відвертим, з тріадами там і чим іншим. Тому насправді основне питання не та строгість, а невідворотність. Пункт другий. Відновлення справедливості щодо пограбованого. Пограбований держава або пограбований український народ, або певні верстви. Тут ви абсолютно праві. Треба зробити так, щоб зі статків, з можливостей тієї людини, яка завдала шкоду, ця шкода була виправлена. Я дуже добре пригадую, як Юрій Луценко в своїй дискусії тоді з Ситником з НАБУ доводив: ну от ви зробили там по Оніщенку ті всі свої справи, ви все розвалили. Його бізнес довели до банкрутства, ви тупо повелися, Україна не отримала ні копійки внаслідок цього, Оніщенко спокійно виїхав за кордон, обливає брудом Україну, співпрацює з спецслужбами Росії і все. Що толку з вашої роботи? Я, каже, по Коцубі, по ряду інших, так вони врешті-решт змогли вийти на волю. Вони не дістали реальних термінів. Вони заплатили в бюджет основну частину того, що вони вкрали, вони повернули. От це десь була логіка. Віддай. Паралельно з тим має бути ще й питання покарання.
Віддав і маєш відсидіти в тюрмі, чи віддав і маєш просто дістати клеймо на все життя, що це людина-корупціонер, не беріть його на роботу, не приймайте його там на відповідні посади і тому подібне, не призначайте, з можливими обмеженнями. Це питання від того, наскільки людина завдала шкоди. Оце логіка. А в нас логіка зараз при Зеленському використовувати антикорупційне законодавство для того, щоб рятувати від відповідальності своїх слуг і лякати цим законодавством, невідомо яким, правда, чином, просто елементарними маніпуляціями опозицію. От, власне, і все, що відбувається. Тепер щодо вашої пропозиції. Насправді в такій формі неможливо. Українська конституція передбачає, що відповідальність несе тільки кожен за свої вчинені злочини. І якщо є непрямі, не зовсім пов'язані родичі, ви не можете з них забрати те, що ця людина накрала. І тому вони й переписують масово майно на інших, користуючись саме цим конституційним положенням. І тоді на межі було проведено, знову я просто пригадую, що там Петро Порошенко це підтримував, Юрій Луценко це готував мотивацію і готували в нього цей законопроект. Це є ота негативна декларація, і це про пов'язаних осіб. Оце був, на мій погляд, серйозний варіант серйозного способу вибити ті гроші. Знаєте, в чому суть? Суд встановлює, що ти якимось чином пов'язана особа до певного міністра. Міністр прокрався, його хапанули, а в нього майна нема. Він живе на найманій квартирі, він їздить на службовій машині, за ним немає жодного майна. А його водій, його секретарка, розлучена тиждень перед цим з ним дружина, його там діти і тому подібне є вже мільйонерами і мільярдерами. На них все попереписано. І тоді передбачав закон, що ці гроші не є їхніми, це не є їхнє майно. Потрібно встановити і доказати, що водій, який ніколи не мав ніяких статків і жив в гуртожитку, не міг за 2 тижні заробити 150 мільйонів доларів. От не міг і все. І в даному випадку накладалося на його майно таким чином арешт саме з огляду, що це майно не його, а майно олігарха. Таким самим чином мали оці розлучення нейтралізувати, фальшиві і тому подібне. Що далі з цим законом? Він почав діяти. Після того в Верховній Раді почався такий гвалт. Оті всі опозиційні партії, які, на жаль, дехто з коаліції, так почали верещати і блокувати, і щось потім сталося. Чи цей закон якимось чином видозмінили і скасували, чи його просто блокували продажні судді, я вже не пригадую. Він чуть-чуть почав працювати, він дійсно був дуже прогресивний. Але з приходом Зеленського точно це стало неможливо. Принаймні після приходу Зеленського я точно знаю, що ні одного розгляду справи саме за методами цього закону не було, тому що завдання протилежне. От коли ми говоримо про проблему, яку ви підняли, найкраще використати саме оцей нюанс, саме оця негативна декларація і пов'язаних осіб. Просто вернути те, що було, можливо, підшліфувати. Власне, все, що можу сказати. Наступне.
Міжнародне і таке концептуальне питання, але воно потрібне. Ми дуже часто не маємо певного розуміння, що ж там відбувається на Близькому Сході. Появляються люди, які кажуть, але ж палестинці, але ж права, але ж держава в них має бути, все інше. Насправді там є дуже велика містифікація. Тому відповідаю на питання. Питання довше, але швидко прочитаю, може скороченнями. Пане Тарасе, вітаю. Можете відповісти в діалозі або окремим випуском короткий опис ситуації навколо Ізраїля і Палестини? Чому араби не дали утворитися цій державі? <clears throat> Що за народ палестинці? Це як у нас народ Донбаса? От саме так. Чому арабський світ зацікавлений в існуванні палестинської проблеми? Чому не пускають до себе палестинських біженців? Чому так ненавидять Ізраїль? Зрозуміло, що скрізь стирчать вуха Москви, але ж арабський світ великий, достатньо могутній, щоб вирішити питання Палестини. І як його можна вирішити взагалі? Навіть територіально це шматки Газа, Західний берег тощо. Та й у самому Ізраїлі проживає багато арабів. Як одні араби можуть там жити, інші ні. І хто за національною ідентичністю ті палестинці? Що чекає Близький Схід в короткій і довгій перспективі? Дякую. Так от, отже, до 67-го року ніяких палестинців не існувало. Верніше, ні. Палестинці до 67-го року існували. Знаєте, хто були палестинці? Євреї. Саме так всі арабські лідери, зокрема радикальних арабських партій, виступали проти використання слова палестинці, казали, що це придумано зайшими єврейськими поселенцями, їхніми там організаціями, всім іншим, щоб виправдати своє перебування. Палестинці до 47-го року 100% і до 67-го року практично у всіх без винятку заявах це були євреї, які будували там свою державу. Ніякого палестинського народу ніколи в історії не було. Під нього зараз підводять історію Старого Завіту, з ханаанців, все інше. Ну, слухайте, малювати можна що завгодно, але насправді не існувало цього. Араби, вони фактично діляться на держави за політичним принципом. І ніколи ніяка палестинська держава не створювалася. В тому самому документі Організації визволення Палестини, їхньому доктринальному документі, записано параграф 5. Це вже теперішня, після 67-го року. Чому вони стали себе називати палестинцями? Але яке визначення, хто такі палестинці? Палестинцями вважаються арабські громадяни, які постійно проживають в Палестині, проживали в Палестині до 47-го року, незалежно від того, були вони виселені або залишилися там. Всі народжені від палестинського батька після цієї дати в Палестині або за її межами також є палестинцями. І шостий параграф. Євреї, які традиційно проживали в Палестині до сіоністського вторгнення, також повинні розглядатися як палестинці. Тобто Палестина – територія, євреї і араби – різні зовсім народи, хоча семітського разом походження. Це різні народи, різні сповідання, все. Але це територія, і тому ті, хто там жили, це палестинці. Ті, хто там не жили, не палестинці. Оце є підхід Організації визволення Палестини.
Яким чином появилися палестинці взагалі як такі? Там жило населення, це були колишні фелахи. Потім там відбулося арабське охоплення цих територій, мусульманська віра прийшла. Місцеве населення вважало себе переважно сирійцями. І до середини 60-х років інакше, як Південна Сирія, територію, де виникла єврейська держава, ніхто ніколи не називав. Але частина її, оте, що зараз є палестинською автономією, належала, була підконтрольна Йорданії. Тобто ця територія і народ, який там жив, були йорданцями і сирійцями. Але в 1964 році, це є вже свідчення, це відомі абсолютно речі, в Москві відбулося під прямим контролем КГБ, створена Палестинська національна рада, яка об'єднала, по-моєму, 425 місцевих терористів, палестинських терористів, які готували для терористичної діяльності у Москві. І там вперше було проголошено тезу «Палестинський народ». І від того часу її почали нав'язувати, а в 67-му році це почало працювати. Це поділ на дві держави, насправді, ну це були певні періоди, там можна сперечатися, правильно, неправильно, це було, ну, а Ясіра Арафата запустити і організацію визволення Палестини, терористичну організацію, визнати офіційно країною у ООН. Це було мудро? Очевидно, що було не мудро. Тоді відбувалося багато нерозумних речей. І от в цій ситуації було ухвалено рішення, що там мають бути дві держави. Ніяка не палестинська, це Палестина, це все об'єднання, це Ізраїль, це і є Палестина. А єврейська і арабська держави. І для них розмалювали роз'єднання. Євреї сказали: слухайте, а ви взагалі нас питалися про це? Ви нас не питалися? Ми повернулися на свою історичну батьківщину. Ті ж самі араби сказали, а чому ми чимось маємо ділитися? Почали війни. Причому палестинці, як правило, в цих війнах взагалі участі не брали. Вони не були учасниками цього процесу. Вони в певних місцях здійснювали певні терористичні дії. А війни вели Єгипет, Сирія, Йорданія. Ну все, про що говорити? От, власне, вся історія. І тому зараз ця тема заморожена. Палестинська автономія, вона дуже розбавлена єврейськими поселеннями, іншими речима, там є свої напруження, але між ними вибудовується десь певне спілкування, і Ізраїль готовий їх визнати в плані автономії повністю. У плані повністю незалежної держави не готовий. Він вважає, що це було несправедливе рішення без їхньої волі проти них і все. Але в майбутньому, можливо, такий розподіл відбудеться. Сектор Газа – це зовсім інший народ. Порівняйте більшість палестинців, які живуть в Ізраїлі, нормально працюють, і порівняйте тих, які стали заручниками і перейнялися Хамасом і терором. Ви ж бачите тих людей, які вривалися. Люди, які в Єрусалимі, так, вони теж бувають радикальні, але вони зовсім інші. Тому це вже новий народ. Газа – це Хамас, це новий народ.
Його ніхто не хоче бачити. Вони всі араби, головне, вони чітко закривають кордон, будь-хто з Гази попаде в їхню країну, він буде моментально депортований. Моментально, вони не хочуть собі цих проблем мати. Єгипет відмовився прийняти ці території. Ізраїль був готовий відступити Єгипту частину своєї території, сектор Газа. Єгипет сказав: до побачення, нам цього не треба. Ця проблема може розв'язатися тільки повною фізичною ліквідацією всіх хамасівців, які активно в цьому діяли, введення там окупаційної адміністрації, переведення її під міжнародні певні організації і хоча б одне покоління, двоє виборів пройшли, щоби там, двоє-троє виборів, щоби там за терористів не могли голосувати, щоб просто це було заборонено. І тоді можна щось зробити. Нам самим, коли повернеться Донбас, Криму не так буде жорстко, але коли повернеться Донбас, треба буде або очікувати, що ті, хто там присужували і повністю стали убивцями і терористами проти українців, мають покинути ці території, втекти, частина втече, а частину Росія і не пустить до себе. І от ми маємо покарати винуватців, а всіх колаборантів поставити під певні часові обмеження. Німеччині до 49-го року ніякі вибори не проводилися. Люди мали витравити з себе нацизм. От десь тут так само, і з палестинцями так само. Пройшли тему, ідемо далі. Ну, ще є одне питання, я відразу поставив поряд міжнародне. Ну, насправді я тут дуже коротко відповім, тому що переказувати ці речі це буде забагато. Пане Тарасе, будь ласка, розкажіть за Індію і Пакистан. Чому за них нічого не чути, яка їх роль зараз? Що із ситуацією навколо Філіппін? Дякую. Слухайте, навколо Філіппін вже не буду далі вдаватися, у нас не є міжнародний огляд. А про Індію і Пакистан хочу сказати. Насправді, це є простий приклад того, що коли обирають люди адекватну, більш-менш, але адекватну до своїх відповідних реалій владу, ті країни не є носіями якихось новин. З цих країн мільйон повідомлень, всього є, там відбуваються серйозні процеси і досить жорсткі процеси. Але ті країни дві, при тому, що в них є спірні території, Пакистан фактично захопив територію, яку, ну, на погляд Пакистану, незаконно віддали Індії на півдні чи в Кашмірі. Але попри це, попри певні військові сутички, ті країни можуть жити нормально, існувати. Тому що і в Індії, і в Пакистані нема росіян, нема Раші, нема Путіна. Так, там бувають мудріші і гірші правителі. Все буває. Там буває корупція, там бувають якісь реваншисти, ісламісти іноді наближаються, але коли доходить до крайньої межі, народу спрацьовує клепка. В українців в 19-му році клепка не спрацювала. І тому про Україну говорить весь світ. Індія і Пакистан – мега потужні країни. Мега, ну Індія взагалі, про Індію ще згадують в контексті, бо G20, все інше. Про Пакистан згадують трошечки менше, але вони в своєму регіональному вибірі, вони неймовірно важливі. Але нема потреби звичайній пресі, яка про скандали пише, писати, тому що скандалів великих нема.
Україна буде найщасливішою країною, коли про неї будуть дуже скучні, нудні згадки де-небудь в The Economist не про війну, а про те, які там особливості котування акцій, інвестицій і тому подібне на території України. Коли з країни йде дуже багато інформації такої, як наша, це нещасна країна. Індія і Пакистан достатньо щасливі, спокійні країни, обидві ядерні держави, які доказали, що ядерна зброя може бути не тільки в мавпи з гранатою, якою є Москва, а може бути і в нормальних людей. Ізраїль, кажуть, може мати ядерну зброю, він точно її не застосовує щодо своїх ворогів. Це є певний засіб стримування проти Ірану. Тому всякі інші моменти, вони показують, що є терористи, є просто, ну, дуже відмінні від нас, але нормальні люди. Оті дві держави показали, якщо мало новин з країни приходить, значить цій країні все відносно непогано. З Пакистану було дуже багато новин, пригадуєте, коли там тероризм піднятий і все інше. Зараз, слава Богу, якось стишилося. Я трошки знаю їх завдяки нашому колишньому послу в Індії і Пакистані Ігору Полісі. Неймовірний дипломат, який добре ці дві мови знає, який був вхожий до найвищих керівництва держави одної і другої. Все. Знаєте, що зробили? Він був на той момент послом в Індії, коли у нас почалось велике вторгнення, його терміново забрали звідти. От і маємо потім на G20 відмова Зеленському, позиція Індії далеко не проукраїнська. Знаєте, для чого його забрали? Тому що він дуже впливовий дипломат в тій країні. Це означало, що він міг там відстоювати інтереси України. А владі кротів, яка працює на Москву проти свого народу, не треба там дипломатів. І тому наша присутність в цих двох державах сьогоднішній день рівна нулю. По Пакистану не скажу, хто там, а в Індії, ну, мабуть, хороший чоловік, оголошений надзвичайним повноважним послом. Знаєте, який в нього дипломатичний стаж в його житті? 0 років, 0 днів, 0 годин, 0 хвилин до моменту призначення надзвичайним послом в таку важку країну, як Індія. Це доказ того, що нашій владі не потрібна підтримка потужних великих держав, стабільних, головне, всередині держав. От і все. Ну, про Філіппіни там багато різних деталей, це окрема історія. Добре, пане Тарасе, хочу почути вашу думку про наступне. <clears throat> Коли Пуйло виступає по телебаченню та озвучує тези, все йде по плану, все йде згідно графіку. Я вважаю, що ці тези він каже Зе та Єрмаку. Дякую на відповідь. Ну, давайте так, це трошки з гумором. Насправді, я думаю, що ці фрази він говорить для свого населення, і вже велике питання, <coughs> чи там хоч якимось чином можна побачити коли-небудь Путіна. Путін живий, я в цьому переконаний. Його будуть тримати при житті до наступних виборів, він має їх формально пройти, і після того він має померти, а на той момент відбудуться зміни в уряді. Дмитрій Патрушев, Патрушев молодший син, їхнього секретаря Совбезу, очолить уряд, стане виконуючим обов'язки президента і має стати новим президентом. Тому їм потрібно, тому вони зараз тиснуть на те, щоб Зе капітулював швидше і щоб було перемир'я там з втратою території України і тому подібне. І тому Зеленський так перед ними стоїть, виконує. Насправді, ті фрази, вони для, раніше від Путіна, тепер від відвідника, всередину Росії. Все йде по плану, це треба доказати, що цар контролює ситуацію. Ситуація у царя не вийшла із-під контролю. Інакше тоді ситуація може вийти під контролю скрізь. Я думаю, з Україною там ідуть інші розмови. Якщо перевести їх до такого, знаєте, банально кіношного рівня, у нас же ж кіношники правлять, у нас же ж паяців, клоунів, акторів, продюсерів пообирали, то в такому випадку це буде звучати приблизно так. Пригадуєте фільм «Мене звуть Нікіта», там було про чистильника. То ви збираєтеся виконувати свої зобов'язання, ті, що ми в Омані обговорили, ті, що ми в Парижі обговорили, чи вже присилати чистильника? Чи ви все-таки виконаєте? Там, я думаю, говорять мовою певних погроз і певних подібних домовленостей. От десь так. Наступне, дуже коротко знову. Зе копіює устрій РФ. Цар гарний, бояри погані. Я йду на один термін, каже, обіцяє, декларує одне, робить навпаки. Це вже відбулося. Що з цим робити? Ну, власне, питання не те, що відбулося, ви правильно все сказали, це так і є. І копіює рашистів, і все інше. Він просто інше не може мислити. От іноді кажуть, хто він? Починає за національністю щось розбирати. Та упаси Боже нас лізти в оті дурні розбірки. Він росіянин, він не єврей, він не українець, він росіянин. Є таке поняття Україна – політична нація, як хотів зробити мій батько. І є поняття Росія – політична нація. Він ментально росіянин. Все. Тому і те робиться в нас, що відбувається. Політично росіянин. Що робити? Ми нічого зараз не зробимо. Ніхто з нас не виправить, замість нас не виправить ситуацію. Зараз ми не можемо піднятися на якісь бунти, на якісь майдани. Тому єдине, вони явно готуються до виборів, вони брешуть, що їх не буде. Думати, голосувати правильно, проголосувати за адекватних, не проголосувати знову за Зе або його політичного чи акторського спадкоємця. Все.